Ну що, всем привет, ребята, з вами Фелікс, а це Space Flying Simulator. І я вирішив зняти про це відео, ми летимо в космос, щоб зробити орбіту. Да, я розумію, то, що це якось странно, то, що я знімаю не терарію, і я вибачаюся за те, що мене не було довго на Ютубі, зато це нова ігра. І в мене знайде, щоб оце от хоча б прилетіти на Марс. Який Марс? Хоча б на планету назад прилетіти займе дуже багато времени. Вже четверта попытка вроде бы по счету, летим ще раз. Тепер п'ята, бо у нас взагалі все по-іншому пішло. Да, если ви захочете скачати м, чертеж моєї ракети, то я її оставлю в описании. І це саме головне, то що я її там потім доработаю і скину вам ссылку в описании. Так що не волнуйтесь, у вас нічого не буде, як у мене, так фігово. Так що все, дивіться. Ну, нажимаєте три точки, і там от буде описання, і все. І да, я починаю постійно це от крутитися з допомогою капсули, бо щоб е, зняти скорость, бо ви бачите, напевно, да? Наверно, що да. Так. Ми ось вже прилетіли, все. На цій ракеті перелітаємо назад на землю, летим. У нас нічого не виходить. Друга чи третя попытка. Ладно, я до вас вернусь, коли вже м, зможу летіти в атмосферу. І да, не обращайте внимания, це я не знаю, це якийсь баг чи що в мене. Ну ось, ми прилетіли на- назад на землю. Все, всім пока, з вами був Фелікс.